Ми на Майдані Кобзаря у Трускавці. Кілька цікавих фактів для вас. Над створенням пам'ятника працювала творча група у складі скульптора Романа Романовича, Ореста Скопа, архітекторів Романа Домінка, Михайла Марфіяна та Володимира Кушніра. Споруджено пам'ятник за ініціативою міського товариства української мови імені Тараса Шевченка, нині Просвіта, за кошти небайдужої громади Трускавця та кошти міськради. Пам'ятник було встановлено 8 вересня у 1991 році, і це була неділя. Тут, на Майдані Кобзаря, також розташований верстовий знак. Автором ідеї та творцем таких верстових знаків є талановитий скульптор Роман Петрук зі Львова. Верстовий знак було встановлено у 1990 році. З переднього боку верстового знака бронзова вставка показує відстань від Трускавця до рідного села Тараса Шевченка, це Моринці, і це 713 кілометрів. На постаменті викорбовані знамениті та пророчі слова поета. «І оживе добра слава, слава України». І ожила, ожила слава України. На звороті у такій же бронзовій серцевині вказано відстань від Трускавця до села Нагуєвичі, малої батьківщини ще одного генія українського народу Івана Франка. І тут 20 кілометрів ми бачимо. І викарбовано слово із поеми «Мойсей». У 1991 році на фасаді Палацу культури імені Тараса Григоровича Шевченка було виконано мозаїчне панно. До речі, панно за сюжетами 15 творів Шевченка. Авторами цього унікального твору є народні художники України Микола Андрущенко та Володимир Патик, художники-монументалісти Григорій Олексюк та Микола Кристопчук. Цікаво знати, що скульптор Роман Романович також є автором і пам'ятнику королю Данилу Галицькому у Львові. Хочете знати більше про Трускавець? Підписуйтесь на Трускавець.Інфо.